Запускаєте автомобіль і чуєте дивний звук? Це свідчить про те, що необхідно найближчим часом замінити батарейку в мітці. Як це зробити, побачите далі.
Проведемо заміну батарейки в мітці Benish. Дістаємо мітку з чохла. Натискаємо на неї. Бачимо, що індикатор не світиться. Це означає, що батарейка розряджена. Обережно розкриваємо корпус мітки. Тримайте мітку логотипом Benish донизу. Міняємо батарейку на нову та обережно закриваємо корпус мітки. Щоб перевірити, чи все правильно зробили, знову натискаємо на мітку і бачимо, що індикатор світиться. Отже, мітка працює.